Вчителем Біблії? Як давно ви займаєтеся ними по уроках через інтернет?
Спочатку я сама почала займатися цими уроками.
Тобто ви самі вивчали через інтернет?
Да. Після того, як тривалий час мене не було в церкві, першим моїм вчителем була Оля Прищепка. А після кількох уроків вона сказала: тепер я тобі передам, будеш сама собі уроки надсилати. І я проходила і думаю, а чому я сама це проходжу, я ж можу ще комусь запропонувати і разом вивчати. І перший мій учень був мій троюрідний брат з Донецька. І він тоді дійсно якось повірив в Бога. Він мені писав чудні досвіди свої.
Слава Богу! Слава Богу! Наталя, скажіть, будь ласка, у вас скільки зараз є учнів? Скількома учнями ви займаєтесь зараз?
Зараз в мене 11 учнів.
Скільки? 12.
11.
11. 11. Ну, взагалі, наскільки це складно по часу? Тому що, ну, уявіть собі, 11 людей, які вивчають Біблію, з яким треба приділити час. Ну, так вважається, що з людиною треба займатися досить довго, сидіти з нею, щось їй пояснювати, розповідати, навчати, знаєте, як євангельська програма. Чи не так це все відбувається?
Ну, я ходила до людей, сиділа з ними і вивчала з ними, коли не було цих онлайн-уроків, то по друкованим урокам. Але через онлайн-уроки дійсно можливість інша, швидше це робити. Тобто людина отримує урок, читає його в своєму темпі, потім виконує завдання, надсилає мені на перевірку, і я дивлюся. Якщо у людини є якісь помилки, щось вона пропустила, щось вона помилилася, я з нею переписуюся, що, будь ласка, в такому-то питанні таке відповідь ваша неправильна, подивіться ще раз, будь ласка. І людина дивиться і каже: тепер подивіться, я вам переслала новий варіант відповіді, чи правильно, чи ні. Добре, я так.
А ви самі вирішуєте, чи це правильно, чи ні? Треба ж багато знань мати для того, щоб знати, чи це правильно, чи це неправильно.
Значить, по-перше, ті, хто зробив цю програму, вони потурбувалися про те, щоб найбільша кількість членів церкви могла бути вчителями школи Біблії. І правильна відповідь вже у вчителя світиться, вона відмічена зеленим кольором. Це по-перше. А по-друге, звичайно, якщо людина буває, не може все ж таки зрозуміти, чому саме ця відповідь правильна, і навіть в уроки перечитуючи, щось вона не може збагнути, то я спілкуюся з нею більш докладно, пояснюю їй, да, буває таке. Ну, молюся завжди, молюся, але це рідко буває, але буває вже.
Дякую дуже. Аня, скажіть, будь ласка, як ви проходите з людьми уроки? Що ви для цього робите? Що потрібно для того, щоб людина вивчала урок? Що ви робите для цього?
Я так думаю, що Боже керівництво. Господь сам керує і учнями, і мною, і дає час на це, і можливості.
Але практично вам потрібно якось виділити час для того, щоб людина почала вивчати урок. Чи просто скинути посилання і все? Я вже так підказую.
Ну, треба похвалити її за той урок, який вона вже надіслала, подивитися, якось Наталя сказала, чи все вірно, чи ні, поспілкуватися по помилкам, якимось неточностям, так, не помилкам, а неточностям.
Як взагалі люди реагують на урок?
Дуже гарно. Ось одна учениця вже третій курс почала проходити, два завершила, вже третій. Їй дуже подобається.
Чи маєте ви якісь результати своєї діяльності під час вашого вчительства, так можна сказати?
Минулого літа одна сім'я прийняла хрещення, але не в Києві, а на Херсонщині.
Ціла сім'я.
Мама і троє діток її четверо прийняли хрещення.
Слава Богу, слава Богу. Наталя, можливо, ви маєте якісь досвіди, пов'язані з вашим служінням, саме вчителя школи Біблії? Поділіться, будь ласка.
Ну, три людини хрестилися ще коли не було онлайн-уроків, я особисто займалася подрукованим уроком. Ось. А зараз <clears throat> через онлайн ці уроки хрестилася одна жінка молода, вона приєдналася до нашої церкви, слава Богу. Да.
Будь ласка, будь ласка.
Це досвіди, да? І зараз ще дві жінки хочуть хреститися. Одна вже закінчила курс і хоче хреститися. Ми з нею домовилися, що я її познайомила з пастором ближче. А друга жінка ще продовжує, але скоро вже закінчує курс. Пастор з нею вже знайомий. <laughs> Знайомий знає її, да. Вони теж хочуть хреститися.
Слава Богу. Дійсно, як ви бачите, насправді кожен із нас може спокійно бути вчителем школи Біблії. От просто спокійно. Це не займає дуже багато часу. Я, маючи трішки своїм досвідом поділюся, маючи роботу, сім'ю, маючи багато справ, маю теж десь біля 30 людей, які займаються по уроках, вивчають Біблію, і є результати, є Шестеро людей за півтора року прийняли хрещення в різних частинках України. І я знаю, що вже вони приводять уже нових людей, які теж вже приймають хрещення. Тому кожен із вас може долучитися до цього важливого служіння. І сьогодні це буде можливо, але деталі ми озвучимо трішки пізніше, тому що сьогодні з нами керівник школи Біблії по всій Україні. Ось, і він детальніше розкаже про це служіння. А зараз давайте ми запрошуємо вас піднятися, давайте ми помолимося.